Доброго дня, вас вітає Олег Сергійович, юрист компанії «Правова позиція». Скажіть, будь ласка, як вас звати і з яким питанням ви до нас зверталися і коли?
А, Доброго дня, мене звуть Богдана Володимирівна. Я в травні місяці зверталась до вас а, по поводу розлучення з чоловіком.
Е, Ваш чоловік, е, наскільки я пам'ятаю, він військовослужбовець, так? Служить в Національній гвардії.
Да, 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 він військовослужбовець.
І у вас е, дитина є спільна, неповнолітня.
Да,
Е, Вам підготовлювали там позовну заяву і, наскільки я пам'ятаю, клопотання про те, щоб ваш чоловік не брав участі в засіданні, так як він проходить військову службу. Е, Скажіть, будь ласка, ви просто хотіли розлучитися і щоб там місце проживання дитини з вами, да, залишилось?
так, так.
Е, Чи вдалося, чи вас розлучили і чи там досягли ви бажаної мети, ну, за нашою допомогою?
Так, все пройшло супер.
Е, Ваш чоловік не приймав участі, да, в засіданнях?
Ні.
А коли було рішення суду, яким числом, ну, коли приблизно, хоч яким числом, нагадайте? В сьомому десь місяці, так?
Так.
Угу. Добре. Е, Скажіть, будь ласка, чи задоволені ви там співпрацею з юристами, з нашою компанією, чи вас все влаштувало? Можливо, щось там було не так, може щось не...
А, ні, я цілком задоволена, буду звертатись. Все дуже сподобалось, е, все пройшло.
Е, Тобто, якщо будуть якісь у вас питання, будете до нас, я так розумію, звертатися, да?
Так, так, звичайно.
Е, Чи будете рекомендувати нашу компанію, наші послуги іншим людям, якщо буде така змога, так?
Так.
І чи не могли б ви нагадати, е, як про нас дізналися? Чи там в соціальній мережі, реклама, хтось знайомих там порадив?
О, в соціальних мережах.
Ага, Фейсбук, так, я розумію.
Так.
Добре, дякую вам велике. Е, Якщо буде у вас потреба, нагода, звертайтесь, будь ласка, зможемо вам допомогти. Наскільки я розумію, чоловік також, ну, колишній вже ваш чоловік також задоволений, що розлучились, все пройшло і без його участі він ніде не їздив, правильно?
Так, теж е, дуже задоволений, все пройшло добре.
Дякую вам велике. Номер телефону є, якщо що, звертайтесь.
Так, так, звичайно, да, ми будемо звертатись.